Що станеться, коли буде видобуто всі двадцять один мільйон біткоїнів? Захоплива екскурсія у майбутнє. Відправляємось у приголомшливу подорож по світу криптовалют, де головна зірка – це біткоін. Що станеться, коли вже буде видобуто останнє з двадцяти одного мільйона біткоїнів? Це питання, яке хвилює мільйони інвесторів, технологічних ентузіастів та експертів у галузі фінансів. Долучайтесь до перегляду цього захоплюючого відео, де я розповім різні сценарії та можливі наслідки, коли кількість біткоїнів досягне свого максимуму. Однією з найбільших розрекламованих особливостей біткоїна є його максимальна пропозиція в двадцять один мільйон. Аргументація полягає в тому, що ця властивість робить його схожим на обмежені ресурси, такі як золото. Спочатку давайте зробимо короткий огляд того, як працює майнінг біткоїнів. Нові біткоїни потрапляють в обіг через процес, відомий як майнінг, який включає в себе користувачів, що працюють на потужних комп'ютерах, щоб вирішувати криптографічні задачі з метою додавання блоків транзакцій до ланцюжка. В обмін на це вони заробляють винагороду за їх зусилля. Коли біткоін тільки створювався, кожен доданий блок приносив майнерам п'ятдесят біткоїнів. Після кожних двохсот десяти тисяч блоків або приблизно чотирьох років відбувається халвінг біткоїна, який зменшує винагороду вдвічі, тому кожен доданий блок зараз приносить майнерам шість з половиною біткоїна. Наступний халвінг буде приносити до трьох біткоїнів, далі до одного цілого п'яти десятих біткоїнів і так далі. Зрештою, винагорода за блок впаде до нуля, коли буде досягнено ліміту двадцять один мільйон біткоїнів. Це піднімає питання, що стимулюватиме майнерів, коли нові біткоїни більше не будуть створюватися. На відміну від золота, яке можна продовжувати видобувати і торгувати без обмежень. Майнери біткоїна з часом змушені будуть покладатись на комісії за транзакції для отримання доходу. Майнери біткоїнів відіграють важливу роль, оскільки вони підтверджують транзакції та забезпечують безпеку мережі. Окрім винагороди за блок, майнери також отримують усі комісії за транзакції, включені до блоку, які сплачує відправник. Ідея полягає в тому, що коли винагорода за блок зрештою закінчиться, прийняття біткоїнів буде досить поширеним або його ціна буде достатньо високою, щоб комісії стали суттєвою винагородою для майнерів, що спонукатиме їх продовжувати видобувати блоки. Проте деякі сумніваються, що лише комісії зможуть забезпечити достатній стимул для майнерів. Окрім зростання під час бичачих ринків, комісії становлять лише невеликий відсоток від загального доходу майнерів. Хоча нещодавні події з біткоін-ординалами призвели до різкого зростання комісії. Навіть у розпал ведмежого ринку, що є позитивним для майнерів, невідомо, чи збережеться така ситуація в майбутньому. Ще одним потенційним джерелом доходу для майнерів може стати участь в програмах реагування на попит. Ці програми стимулювання привертають великих споживачів електроенергії, таких як майнери біткоїнів, які отримують компенсацію за добровільне призупинення операцій для збалансування навантаження на електричну мережу в Техасі, де зростає використання вітрової та сонячної енергії.
Майнери можуть отримувати до десяти відсотків свого доходу за участь у цих програмах, які, імовірно, стануть більш популярними з розвитком відновлюваної енергетики. Говорячи про поновлювані джерела енергії, також, імовірно, будуть майнери з доступом до дешевої або безкоштовної електроенергії, які можуть дозволити собі продовжувати майнінг навіть при зменшенні доходів. І останнє, але не менш важливе, є також особистий інтерес власників біткоїнів, на який ми можемо розраховувати, щоб зберегти функціонування мережі і в кінцевому підсумку мати великі інвестиційні фонди, які будуть тримати біткоін у своєму портфелі. Припускаючи, що країни приймуть біткоін як резервну валюту, з'явиться сильна економічна зацікавленість у триманні біткоїну. Це також може призвести до залучення великих та економічно потужних учасників, які будуть зацікавлені в інвестуванні у цей актив. Мережу можна захистити через організацію майнінгу, якщо це буде необхідно. Але чи зможе мережа біткоін продовжувати працювати, покладаючись лише на комісії, особливо з урахуванням зростання транзакцій і їхніх витрат? Загалом використання всіх двадцяти одного мільйона біткоїнів відкриє двері до нових можливостей та викликів для криптоспільноти та глобальної економіки. Ніколи не пізно долучитися до світу криптовалюти. Щоб вам було простіше, в описі під відео я залишу посилання на перевірену криптобіржу світу. Переходьте та реєструйтеся. Це може бути перехідним періодом, наповненим несподіваних подій та змін, але також може відкрити нові горизонти для фінансового інноваційного розвитку. На цьому мій випуск підійшов до кінця. Ставте вподобайку, якщо дізнались щось нове. І якщо не дізнались чогось нового, теж ставте, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. До зустрічі в наступних відео.